Добрий день! Пропонуємо вам наш найменший з глибокорозпушувачів, це АГР -1.1 на 3 робочих органи, який розрахований під трактори потужністю від 70 кінських сил. Глибина обробітку даного агрегату складає до 45 см, а регулювання глибини здійснюється за допомогою перестановки даної лижі, яка є опорною під час роботи агрегату в полі. Робочий орган АГР -1.1 складається з наступних компонентів. По-перше, це ніж накладний, виготовлений зі сталі 45. Друге йде, це бокові ножі, лівий та правий, та над накладним ножом ніж ребро. На робочому органі АГР задля безпеки встановлений розривний болт класом міцності 5,8, в тому випадку, якщо робочий орган стикається з якоюсь перешкодою. Даний глибокорозпушувач також комплектується додатковими розривними болтами для швидкої заміни в полі. На даному глибокорозпушувачі також встановлений тандемний зубчатий каточок, який розбиває великі грудки. Представлений вам глибокорозпушувач ви можете придбати у наших дилерів або звертайтесь до відділу продажів торгової марки «Схід». Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. До зустрічі з вами!